Городе Севастополе. Начал с оперуполномоченного, служил там до две тысячи десятого года. После две тысячи десятого года я был переведен в ГУБОП, де я працював в, по лінії кримінальної злочинності, в международном отделе, в отделе по борьбе с экстремизмом.
Ми вважаємо, що людина, яка е, підписана на такі сторінки, яка хвалиться тим, що його діти стоять з радянськими прапорами на фоні техніки окупантів, вона не має займати таку важливу посаду, тим більше, що ми граничимо з Придністров'ям, і це насправді важливо.
И попытки этой дискредитации начались уже сразу после того, как я взял на контроль ход расследования ряда резонансных уголовных дел. На каком основании у нас в моем подразделении с легкостью выдавались в больших количествах разрешения на оружие людям с определенной, ну, не совсем понятной репутацией?
Керівник міліції, який робить оціночні судження, там, що зброю видали людям сумнівну репутацію. Тобто, якщо в мене є постійне місце проживання, якщо в мене нема судимості, то чому я офіційно не можу купити зброю і зареєструвати? Угу. І, і яку мені видала ем ве ес, перевіривши мене, да, і людей, які там в мене пів батальйону Крим прописані, і на них зареєстрована зброя.
Ну, ми приїхали, ми хочемо, зокрема, наша ціль поспілкуватися з ним віч-на-віч, запитатися його конкретно, дати йому запитання. Якщо він нам дасть відповіді на ці запитання, з цього ми вже будемо аналізувати нашу розмову. На даний момент ми будемо добиватися його відсторонення на, на час проведення по ньому перевірки, відсторонення його від посади.
Ви можете визначити групу осіб. Керівник головного управління звернувся до Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України з приводу проведення перевірки тих фактів, які заявлялися окремими активістами. Перевірка триває. Про результати перевірки буде повідомлено громаду і це буде відомо на всю Україну. Тому я не вважаю, що сьогоднішня акція є такою, яка вже проходить за наслідками перевірки. Вона проходить всупереч встановленому порядку.
Все собирайтесь, активисты, кто хочет со мной поговорить. Себя вы где? Так я спрашиваю, я командую себя.
Полиции Севастополя. Там платят.
С Украины. У Автомайдана, у активистов, вы чего так улыбаетесь? Вам не нравится это слово «Автомайдан»?
Не, я слушаю вас.
Потому что было послушать вас. Почему? Может, мы что-то не знаем. Может быть, где-то идет перебор, хотя я в этом сомневаюсь. Но мы хотим услышать вашу биографию, хотим услышать то, почему в интернете такие сведения о вас, о том, что ваша жена поклонница Путина, о том, что ваши дети там фотографируются с Валуевым. Почему вы фотографировались с Валуевым? Почему вы фотографировались рядом с флагами, ну, чуждого нам государства, государства-агрессора?
Хочу, чтобы подняли руки все, кто здесь из Винницы.
Ну, кроме журналистов. Кроме журналистов.
А вы не пустили. А вы их не Давайте закончим этот балаган. Значит, давайте сделаем так. Господа
Нет, балаган вы устроили Стаханов.
Я рапорт писать не буду.
Тогда, когда не скажешь,
Это вы там устраивали балаган.
Не считаю это правильным. Значит, в отношении меня идет проверка. По результатам этой проверки будут выставки, сделаны теми правоохранительными органами, кому это положено у нас в стране. Вот это я считаю проплаченной акцией в отношении меня.
Він відчуває себе досить впевнено, він вважає, що йому все дозволено, що його місце надовго закріплено, тому ми автомайданами зараз будемо скликати ще інші автомайдани з інших областей і оголошуємо безстрокову акцію, поки не, не приїде пан Аваков або хтось з його представників і поки його не звільнять.
Ведеться службова перевірка щодо причасності, як заявляють громадяни, до причасності Шевцова Антона Валерійовича до сепаратизму.
Ну ладно, я Ну, поки не буде результату, все, тут крапка, тут вже все, да, тут вже ва-банк, тут нема варіантів.
А було желання вчора,
Да я вчора подивився сюжет, я...
Ура! Товариші! Зупини, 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 зупини. Будь ласка, кому ще потрібно якісь докази, що ця людина в травні дві тисячі, звільнившись в березні, коли була загроза, щоб ви собі знали, до березня дві тисячі чотирнадцятого року він був керівником управління по боротьбі з організованою злочинністю. Тобто саме він і його підлеглі мали запобігати проявам сепаратизму. Замість цього, коли почалися дії ворогів окупантів, він звільнився за власним бажанням і в травні дві тисячі чотирнадцятого року, будь ласка, з радістю вийшов на святковий парад.
Управління вибув до міста Києва, тому в управлінні він відсутній. Відповідно, сьогодні голова Національної поліції має бути прийнято якесь рішення.
Зрозуміло, ми чекатимемо, а ви передайте, що ми не будемо припиняти цю акцію, поки рішення прийнято не буде.
Ручки на двері або відкривайте кримінальне провадження про крадіжку. Так, ну це вони мають розслідувати, будь ласка, шановні. Сільвестра управління. А Сільвестр не хоче написати? Сепаратист Селівестров відмовився писати заяву і до народу не вийшов. Чому міліція кожен день наступає на ті самі граблі?
Не порушуйте громадський порядок, будь ласка. Зараз я передам йому ще раз. Ні, я розумію ваші вимоги, зараз я йому все передам ще раз.
Ні, я буду...
Якщо народ не хоче, щоб ви йому служили, оскільки вас підозрюють у багатьох злочинах. А тому ми б хотіли...
А яких саме?
Ну, зараз вам розкажуть.
СБУшники, ви нас чуєте? Шановні, зараз сюди негайно має прийти голова обласної адміністрації. Сюди має прийти керівник Служби безпеки. І ми маємо сьогодні зайти туди в той зал. Що це таке? Ручки зняті. Тут
Звільнення! Не відсторонення, а звільнення!
Позиція моя проста і однозначна. Такі речі, знову ж таки, в моральному плані не можна прощати. Ті питання, які ви ставили відносно заступника, вони задоволені?
Не задоволені.
Перед вами стоїть не політичний діяч, а голова Вінницької обласної державної адміністрації, який відповідає за загальну ситуацію збалансованості Вінницької області. Я розумію, що моя відповідь може не сподобатись, але якщо хтось із вас буде головою адміністрації, будь ласка, ставайте на це і робіть відповідні заяви. Я відповідальний за загальну ситуацію Вінницької області. І дію в межах, і дію в меж, і дію в межах закону.